Як тільки ви надивилися тарологів онлайн, навіть мене, ви можете вирішити, що вам теж треба розуміти таро. І, можливо, це навіть не тільки для себе, можливо, це стане в майбутньому вашою професією, але всі з чогось починали. І перший крок до того, щоб вивчати таро, це все ж таки купити колоду. Сьогодні ми будемо розбиратися, як її вибрати і що з нею робити далі. Привіт, я Жаба з картами. В Інстаграм ви можете знати мене як Таро і Пісюни. Я амбасадор найдивніших розкладів, які ви бачили, і моя місія – розширити ваше поняття про карти Таро. І так, почнемо з найбільш очевидного, яку колоду обрати. Якщо у вас вже є певний вчитель, до якого ви хочете піти на навчання, або ж ви вибрали якусь певну традицію, то запитайте все ж таки у вашого вчителя, яку колоду треба для навчання. Тому що не всім підходить колода Вейта. Це може бути навчання Ошо Дзен Таро, це може бути навчання Таро Тота, Таро Вейта, або навчання за Таро Світлого Провидця. І у кожної колоди є свої нюанси. Якщо ж ви вирішили навчатись самостійно, або для вашого вчителя колода не є принциповою, то ви можете обирати колоду трьома способами. Перший спосіб – це обрати її за зображенням або вайбами. Я, наприклад, свою найпершу колоду вибирала саме так. Мені сподобалось зображення, і я її купила. Ви так само можете купити колоду за якимось вайбом. Наприклад, я дуже люблю котиків, і в мене є декілька колод з котиками, 4 чи 5, я точно не пам'ятаю вже. Також ви можете обрати колоду за відчуттями. Дуже добре обирати колоду за відчуттями в офлайн-магазинах, коли ви можете потрогати її, роздивитися коробку, роздивитися карти, почитати книжечку, яка йде в комплекті до колод. І взагалі спробувати відчути буквально колоду і як вам буде з нею працювати. Наприклад, останню свою колоду я купила саме так. Мені просто сподобалась коробка. Нічого більше, я не бачила, які там будуть карти. Я купила просто тому, що там коробка красива. Якщо ви загублені трошечки в усьому тому різноманітті колод, який пропонує зараз ринок, то ви можете брати колоду Вейта, її ви якраз бачите на слайді. Інколи ця колода називається Rider Waite, Waite Smith або Rider Waite Smith, або просто універсальне таро. Waite – це людина, яка придумала ці всі символи і упакувала їх в кожну із ілюстрацій. Памела Колман Сміт – це ілюстраторка буквально колоди, а пан Райдер – це видавник.
І так, ви нарешті купили колоду. Перше, що вам варто зробити, це роздивитися ілюстрації. Я закликаю вас не спішити і не робити відразу розклади, чи тасувати колоду, чи починати з нею працювати, а все ж таки дати собі час роздивитися її, відчути, потрогати, подивитися, які вам зображення, які вам карти подобаються найбільше. Наприклад, я в колодах дуже часто відразу шукаю карту смерть, тому що мені імпонує енергія смерті як така. Мені подобається аркан смерть, і так як я скорпіон, то я народжена під арканом смерть, тому в мене дуже багато зав'язок саме з цією енергією. І я часто суджу всю колоду по тому, як промальована карта смерть. У вас може бути своя якась карта, яка вам подобається. Або ви можете подивитися минуле відео і у відкриту дістати якісь карти, які вам найбільше подобаються або найменше подобаються. Далі, крок другий – це почитати МБК. МБК – це маленька біла книжечка, яка йде зазвичай до кожної колоди, навіть до такої колоди, як Райдера Уейта, вона розміру плюс-мінус з карти, але в деяких колодах це повноцінна буквально книжка. МБК нам дає уявлення про автора колоди, про саму колоду, про те, які вона настрої, енергії, вайби несе, і допомагає зрозуміти авторську задумку, особливо, якщо це якісь специфічні колоди. Не завжди колоди, особливо авторські, будуть йти за тією системою, яку ви вивчили. Скоріше за все, це буде або система Уейта, або система Кроулі. Наприклад, в мене є ось три колоди, в яких масті трошечки не такі, як в колоді Таро добрих передвісників, як ви бачите в нижньому правому кутку. Або, як ви бачите, з лівого боку в Таро Макабр придворні карти називаються чотирма видами жаху. А в верхньому правому куті ви бачите колоду, я не пам'ятаю, здається, дивні коти це називається, чи містичні коти, якось так. І тут автор додав два старших аркани, 23 і 22. Ось, тому не спішіть і познайомтесь з колодою, така, як вона є. Наступним кроком це все ж таки тасування карт. Як тасувати? Зазвичай це не найбільш очевидне питання, яке ви собі задаєте, коли купуєте колоду. Але з іншого боку, вам не хочеться мати перевернуті карти або чотири старших аркани поспіль.
Тому я пропоную ось такий спосіб тасування карт, коли ви берете і просто розкладаєте всі карти на 5 стосів. Буквально. Ви можете починати зліва направо, зверху вниз, так як ми читаємо книжку, або можете робити це максимально рандомно. Ну, я роблю максимально рандомно. Перша, п'ята, четверта, третя. І ось так розкладаєте абсолютно всі карти на 5 таких стосиків. Далі берете один з цих стосів, у нас їх вже 4, і розкладаєте той стос на всі 4 інші. Далі повторюєте процедуру, у вас буде 3 стоси, і так само розкладаєте. Далі, знову ж таки, процедура повністю повторюється до тих пір, поки у вас не залишається 2 стоси. І ось тут дуже важливий момент. Вирішити для себе, чи ви будете використовувати перевернуті карти, чи не будете використовувати перевернуті карти. Це насправді досить такий сенситивний момент. Не в тому плані, що перевернуті карти – це правильно чи неправильно, в тому плані, що кожен вчить по-своєму. Комусь вони підходять, комусь вони не підходять. Ви можете пробувати так, як вам захочеться. Якщо ви вирішили все ж таки використовувати перевернуті карти, то один з цих стосів просто перевертаєте і змішуєте, і тасуєте як звичайну колоду карт. Наприклад, як ви тасуєте, коли граєте в дурня чи в якийсь пасьянс. Але тут ще такий нюанс, що не всі колоди можна використовувати в перевернутому положенні. Є колоди, які можна використовувати в перевернутому положенні. Як ви зараз бачите, це колода, наприклад, Уейт Сміт, колода Темного лісу і колода Дике Невідоме. Коли ви перевертаєте карту, ви по сорочці не можете помітити, це пряма карта чи перевернута, тому що малюнок, він в вигляді взору і він не міняється абсолютно ніяк. Але не всі колоди, не всі автори дозволяють таке робити зі своїми картами. Наприклад, колода Таро Тота авторства Алістера Кроулі не дозволяє таку маніпуляцію робити. Так само, як не дозволяє це робити колода Антична анатомія, як ви бачите у верхньому правому куті, або окультне таро з демонами, як ви бачите в нижньому правому куті. Тому спершу подивіться, чи взагалі автор, чи авторка, чи автори колоди дозволяють використовувати перевернуті карти. І тоді вже вирішите, перевертати чи не перевертати.
Далі настав час активації та чистки колод. Якщо ви заглянете в інтернет, то інтернет вам порадить обов'язково активувати і чистити колоди, аргументуючи це тим, що до того, як потрапити у ваші руки, колода пройшла через 30 мільйонів рук. Спочатку як сировина для картону, потім на фабриках, потім в типографії, потім поки вона доїхала до магазину і так далі, і вона начебто як брудна вже стала. Але з іншого боку, якщо так заморачуватися, то ви більше часу будете витрачати на те, щоб почистити абсолютно все, що ви принесли з магазину, чи взагалі з якогось іншого простору поза межами вашої мега очищеної кімнати. Тому я не бачу тут якоїсь валідності. Але, з іншого боку, якщо вам хочеться почистити колоду, якщо вам хочеться активувати її, то, будь ласка, робіть це, тут немає нічого такого поганого, це теж хороша практика і це теж посилює зв'язок з колодою. Найперший спосіб – це максимально банально взяти кухонну сіль. Вам не треба якась супер-мега крута сіль, якась суперзаряджена, гімалайська чи ще якась. Просто звичайна кухонна сіль. Якщо ви дивилися «Надприроднє», то ви бачили, що Сем і Дін Вінчестери брали максимально рандомно якісь мішки з сіллю і посипали все навколо себе. Принцип один і той же. Ви просто берете і буквально закопуєте свою нову колоду в сіль. Так само ви можете закопувати в сіль свою стару колоду, з якою ви давно працювали, яку ви хочете просто почистити від негативної енергії якоїсь. Другий спосіб – це очищення стихіями. У нас є 4 стихії, 4 сторони світу, і для цього очищення або активації вам знадобиться компас. Зараз на більшості телефонів все ж таки є компас, тому можете використовувати його. Для того, щоб активувати і почистити колоду саме стихіями, нам потрібно відповідники цих самих стихій. Викладаємо їх так, що на півночі буде вогонь, тобто свічка, запалена свічка. На півдні буде вода, це може бути чашка з водою, якийсь келих красивий з водою, або просто, не знаю, в тарілку можете трошечки налити води чи в блюдце.
На заході буде енергія повітря. Зазвичай рекомендують брати благовоння, запалювати їх, щоб був дим. Але я, наприклад, брала звичайне пір'я якогось рандомного голуба, яке знайшла на вулиці, очищувала його, ну, тобто буквально просто помила з милом, і використовувала, і нічого. <laughs> Ну, тобто стихія повітря мене ніяк не покарала, що я не використовую благовоння, а використовую пір'я. Ось, і на сході у вас повинен бути символ стихії земля. Це може бути та ж сама сіль, яку ми вже згадували в попередньому способі, це може бути буквально земля, це може бути якісь кристали або каміння, і каміння не повинно бути якесь дорогоцінне, це може бути буквально щебінь, який ви знайшли на вулиці, або пісок якийсь. Тобто все, що у вас асоціюється зі стихією земля. Розкладіть це в таке ритуальне коло і посередині покладіть свою колоду. Деякі рекомендують провести кожною картою над кожною стихій, але це трошечки може бути небезпечним в тому плані, що карти, по-перше, вони картонні, тому стихія вода, ну, не зовсім з картоном дружить. І так само стихія вогонь, вона не є 100% безпечною. І все ще я закликаю все ж таки вас проводити це все в контрольованих умовах, не залишати свічку надовго самостійно горіти, особливо якщо у вас є діти чи домашні тварини. Тому що нам потрібно очищення і активація колоди, а не пожежа. Наступний спосіб – це сонце та місяць. Сонце та місяць – це супермаксимально універсальні штуки, які самі по собі дуже добре працюють. Для цього вам потрібно буквально просто підвіконня. Ви берете колоду, ви кладете її на підвіконня, щоб на неї падали сонячні або місячні промені. До моменту, поки вийде це відео, якраз буде повня, і ви можете покласти свою колоду просто на ніч на підвіконня. Головне прослідкуйте, щоб хоча б деякий час на неї падало місячне сяйво. Так само колода може очиститися або активуватися сонцем, просто покладіть її в сонячний день на підвіконня. Зараз, так як зима, це не зовсім релевантний спосіб, але, в принципі, можете зберегти це відео і подивитися влітку. І останній спосіб активації чистки колоди – це камені. Це ось ці кристали, які ви можете бачити в езотеричних магазинах. Найчастіше для чистки та активації використовується турмалін, рожевий або прозорий кварц, селеніт і аметист.
Вам для цієї активації чистки потрібно просто покласти кристал на колоду. Все, більше нічого не треба робити. І залишити це на деякий час. І тут можуть виникнути питання. По-перше, що робити з сіллю, з водою і з оцими всіми стихіями після того, як ми почистили колоду? Відповідь: утилізуйте зручним вам способом. Ви можете це скласти в якийсь мішечок, в пакетик, в торбинку і викинути. Ви можете сіль, наприклад, розчинити у воді і змити в унітаз. Ви можете сіль цю ж саму змити в раковину, не розчиняючи у воді. Тобто просто утилізуйте. Ось. Може виникнути питання, як довго це все робити і тримати. Скільки хочеться. Тут немає ніяких правил, ніякої певної тривалості. Якщо вам хочеться потримати подовше, ну то потримайте подовше. Ще одне питання, яке може виникнути, це в тому, що тут написано активація і чистка колоди, в чому різниця? Головна різниця – це в наміру. Тобто, взагалі магію можна творити і без цих всіх атрибутів, але буквально ви повинні задати намір своєму ритуалу. Це буде намір очищення, чи це буде намір активації. Як це зробити? Це зробити можна супер простим, понятним для всіх способом, словами через рот. Тобто ви просто кажете, що перед ритуалом ви поки насипаєте, наприклад, цю саму сіль на колоду, ви можете придумати якесь примовляння, що типу я очищую цю колоду, щоб не було жодних негативних енергій на ній. Або я активую цю колоду, щоб вона добре працювала зі мною. Ну, і все. Тобто <laughs> магія – це дуже проста штука. І ця сама магія, цей самий зв'язок з колодою може бути супер-мега лінивим. Якщо ви така лінива людина, як я, яка не хоче витрачати багато часу на підготовку до ритуалів, то ви можете просто взяти колоду з собою в ліжко. Я саме так чищу, активую, зв'язуюсь з колодами, не знаю, синхронізую енергії якісь наші, краще їх розумію, ці самі карти і так далі. Ви просто берете колоду, кладете її під подушку або біля подушки і лягайте спати. Все. Прокидайтеся, зранку можна вже працювати з колодою. Чому це працює? Тому що протягом дня у нас більшу частину рішень, більшу частину взагалі якогось зв'язку з енергіями світу проводить свідоме.
А підсвідоме, воно все ж таки приховане за якимись блоками, установками і правилами життя, яке нав'язує свідоме. А вночі під час сну це свідоме буквально спить і виходить на поверхню наше несвідоме, наша підсвідомість. І вважається, в шаманізмі вважається, що саме вночі під час сну наші енергетичні тіла, наші душі, вони йдуть подорожувати в інші світи. І, в принципі, це приблизно так і працює на енергетичному рівні. Тому, так би мовити, наше енергетичне тіло розслабляється під час сну, і йому легше знайти зв'язок з цією самою колодою. Ось. Це суперлінивий спосіб, він взагалі не потребує ніякої підготовки, тому можна його використовувати в будь-якій незрозумілій ситуації. І, мабуть, останній крок, про який ми поговоримо, це все ж таки перший розклад. Я прихильник того, що треба робити розклад знайомства з колодою, тому що є дещо специфічні колоди, особливо якщо це темні колоди, які не будуть відповідати на всі питання. В мене є колода демонів Гоетії, яка не працює з питаннями кохання взагалі. Питання сексу її дуже цікавлять, але питання кохання – ні. Ось. Тому тут ще можна запитати однією картою, як ми будемо працювати разом, або які питання ти хочеш розглядати, або яка в тебе енергія. А можна зробити ось цей розклад, який тут представлений з енергією, з тим, як колода тебе бачить, як колода себе бачить, ось, і які теми можна на ній пропрацьовувати, а які не можна. І тут може виникнути питання, а що робити, якщо це моя найперша колода і я ще не пройшла ніякого навчання? По-перше, у вас є маленька біла книжечка, особливо якщо це колода Уейта, там досить хороша біла книжечка, і вона дає базові значення кожної з карт. Це не соромно дивитися в книжечки, не соромно дивитися в довідники, не соромно дивитися в свої конспекти, тому що людський мозок так влаштований, що ми не можемо відразу згадувати абсолютно всю інформацію, і нам треба час від часу все ж таки повторювати.
Тому подивіться скрізь, де ви можете подивитися в усіх своїх навчальних матеріалах. Якщо у вас таких немає, то є маленька біла книжечка і є інтернет. І я дуже раджу все ж таки записати цей розклад, саме записати, як ви трактували кожну карту, не просто там одне-два слова, а цілими реченнями можна якісь міні-твори написати по абзацу на кожне питання, щоб потім, уже коли ви будете краще розуміти карти, або коли ви пройдете навчання, щоб ви могли повернутися до цих записів і передивитися, чи ви вірно сприймали карти, чи ви хочете щось доповнити, як ви взагалі змінилися як спеціаліст, як людина, як таролог, як змінилося ваше розуміння карт, як змінилася ваша робота з картами. Ось. Тому не бійтесь підглядати в карти, не бійтесь підглядати в якісь довідники, і побачимось наступного понеділка.